Військове командування постійно інформує Путіна про успішний контрнаступ ЗСУ у Харківській області, який у Кремлі називають перегрупуванням російських військ. Про це заявив речник кремлівського диктатора Дмитро Пєсков. Відповідаючи на запитання пропагандистських ЗМІ, як Путін відреагував на перегрупування сил, Пєсков зазначив, що російському президенту усе доповідають, і так звана спеціальна військова операція буде тривати до кінця. Крім того, Пєсков заявив, що відгукуватися на заклик президента Туреччини про проведення переговорів Путіна та Володимира Зеленського ніхто не збирається. Тим часом The New York Times опублікувало статтю, у якій сказано, що відступ армії підриває путінський імідж компетентності та могутності, над створенням якого російський диктатор працював протягом двох десятиліть. Зокрема, Рамзан Кадиров звинуватив російських військових у скоєнні помилок та нездатності пояснити відступ громадськості.